Да. Лучше б шпикачок на, на, наняли б.
<laughs> А чи що ти ото от, ото ото.
Та я думав... Ну як це їздить на віслюку, типа, якого хрена? Ні, блядь, віслюк, ні. А що, що воно дає? Не понятно.
Поняття немає, що тут віслюк є.
От я теж душі, душі не чаю.
Бо я пам'ятаю, олень це у нас, е, це та, лісний, на ньому клас.
Ну, лісний, але це старі, ну тут все нове буде, тут типу всі нові будуть тварини. Так, нам треба розширятися, бо в нас шпікачок не буде.
То я ж про що і кажу, ну, що треба обов'язково.
А питання, куди? Мене, а мені тут нема куди. Щоб шпікачки появились, в мене тут все забито, захлам... Захламлено. Ну, жесть яка, о, жесть яка. А як мені то? А як мені то зробити? Це ж це просто? Оце капзда, капздець, скільки треба буде почистити. Капуздець, скільки треба буде почистити.
Ну, я вже трохи у себе почистила. Так. Трохи почистила, бо бомжаки ще. Давайте, хлопці. Бо нам треба. Ну ти гониш. Бо нам треба лучники, у нас з лучниками біда.
Ну, лучники так треба можливо. Я би сказав, у нас ще біда з баблом трошки. Ну, по крайней мере, з моєї сторони.
Ну, таке, скажімо, не критично.
Да.
Ще поки не критично.
Можна і так сказати. Бабусики, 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 бабло. Я схожу на наступний день туди далеко. Заберу бомжиків. Бумжиків. Не, не кради бабло моє, моєї сторони. Мене і так немає його. Прийшла ото от обкрадать.
Оп, біжуть. Біжуть хлопаки, біжуть хлопаки.
А чому в тебе знову, е, я ж тобі казала, що треба зробити два цих двоє воріт.
Що в мене? Ну, в мене нема. Поки нема.
Це ж три золота коштує.
У мене зато є двоє башень. Дві, двоє башень є. Не пройде гніда. Гніда не пройде.
Ой, бля, ой, бля. Ні, всё. Слава тобі, Господи. Так, ладно, треба розширятися.
Так от, що ж би і воно.
Ну, для того, щоб розширятися, мені, бляха-муха, треба ще чистити, бо трохи малувато.
Ото і постійно малувато, малувато. Малувато, всі, все і мало. Коли ти вже наситишся?
Да.
А?
Треба бабки.
Бабки то всегда треба.
Ну.
А ти коли ти на то наситишся? М?
Так, ну я думаю, що треба ось тут, а значить, а ось тут у нас будуть лучники, да, буде так. Хлопці, де гроші? Я не поняла.
Нема, нема грошей.
Я вам ото я роблю.
Нема, не заслужила.
Так, от у мене вже піконосці.
Пиконосці.
Да.
Носять пики.
Пики носять, да.
Пики носять.
Вовсю пики носять. Так, ну потихеньку з моєї сторони бабусики з'являються. Що це таке?
Не знаю, що ти зробила.
<gasps> Блядь, я випадково, випадково.
То, то вернись просто, просто вернись.
А, всё, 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 вернулась, да.
Це ти типа підібрала флаг?
Да, я випадково його підібрала. Ну, це круто, що так можна вернутися назад і все відмінити. Це прикольно, мені це подобається.
Ну. Непогано, непогано, згідний.
От ти кончена осліна. От що ти робиш? Мені цікаво.
Що в тебе там відбувається?
Та я розширяюсь, да і все тут. Потрошку. Башеньки строю. Башулечки.
Ти ж казав, що ти кудись там підеш.
Ну, я поки, поки що можу тільки нахуй сходити.
<laughs>
Відверто кажучи.
Ну да. Ой, ну ти вже біля самого порталу.
Та яке? То ж не портал, то ж там, типа, я підбирав цей. Це я цей підбирав. Статуй. Так, в мене є пиконосці. Щось у нас біда з лучниками, що пизда.
Да, я ж тобі про що й кажу. Я врятувала тих самих.
Кого?
А то ти послав? Куда ти їх послав, бля?
Нікуди я не слав. Мене тільки шлють. Ти чого ти їх там врятувала?
А ти їх кудись послав? І вони, типу, бігли аж до порталу.
Ну, дерево. Та якого порталу?
В кінці, он, бачиш, біжить.
Так це, може, ти бомжа підняла за порталом? Тут якби копієчки збирає. Не знаю, чого він побіг до порталу. Може, просто йобнувся з роками.
Так, ладно, я тобі віддам, да. Ні, а як тобі віддати? Я вже не пам'ятаю.
Кого мені?
А, це ж треба днем бути, днем.
А, та це днем, да, днем. Вона ночі тільки може тобі покласти.
Вдень.
На тарілью великий. Великий дуля. Щось спокійно. Походу, з твоєї сторони там мочило було.
А, бо я твоїх всіх викупила. Ну, я типу заплатила.
М-м. Ну, най буде.
Такс. А у мене тут уже з моєї сторони, ой, добряче бабла.
Конечно, ходиш, тільки мою сторону обжираєш.
Ах. Ой, ой, я тільки що за твою сторону заплатила.
Що ти там заплатила, я тебе умоляю, три копійки.
Все, що було.
А забрала в чотири рази більше.
Та, конечно.
Як наше правительство. Роздало тисячу, щоб забрати чотири потім.
Ага, ага.
За пода- з податками.
Ото, ото пожалуйся.
Конечно.
Так. Боже, ну це прекрасна гра. Я її обожнюю, не знаю, вона мені така крута. Так, дай копієчку, ти там десь забрав у мене копієчку.
Є таке. Не можу не погодитись.
Так, а грошики в мене є. Ой, блін, вони ще ж ловлять цих рибку. Ти ще тут бігаєш. Ой, прикольно. І музичка така класна. Так, ну хай ходять, хай рибку ловлять. Так, що у нас тут ще є? Хлопчики, що у нас тут з грошима?
Чекай, ти в казну вже скидаєш гроші?
А ти що думав?
Ніхуя собі, яка ти охуєнна хазяйка.
А то. Щоб вороги боялися і не насміхалися.
Ніхуя собі.
Що, прийшов до мене красти, да?
Ні, так даньку зібрав, зібрав, да і все.
А, да, да, да. Отже ж.
Не сірчай.
Так, щось у нас з людьми проблема. От реально чомусь з людьми проблема є трохи.
Ну. За ці. З мордами ходять.
Хто, хто, хто?
Ну, в масках.
А, да, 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 є, є таке. Ходять.
Жадоби вже в масці ходять.
Нам треба більше цих стрілков, бо треба йти уже на якусь сторону.
Де ж? Де ж їх взять?
Бо ми просто стоїмо на місці.
Де ж їх взять? Життя таке, нема де брати.
Я тут бомжарню теж не можу знести, бляха-муха.
Ні, бомжар, якщо знес, що да, у нас і так, якби, не альо.
Бо вже бу-
Так буде зовсім не альо. На одній бомжарні.
Ні, у мене ж тут одна построєна ба- ба- бомжатня.
Да, але вона дає менше, ніж, ну, типу, один в день. І ще й дорожче.
Ну, те, що дорожче, то да.
І, і, і рідше. Не, тому, типу, краще їх не, не зносить більше. У нас дві бомжарні і одна така, типу, буді-, бу-, будиночок. Якби будиночок давав хоча б кожен день, але да, там за п'ять монеток, ну то окей, можна було б нести.
Угу, угу.
А так виходить, що вона ще якось рідко їх дає, чи то раз в два дня, чи то що, і ще й за п'ять монет ми потім, якщо нас роз'їбуть, ми не відновимося просто.
Ну, типа, да.
О, все, курублік, курублік побудував. Курублік забудований.
Нічого себе. О, да, да. Добрий день. А як тобі віддати? То ж раніше можна було.
Кого ти хочеш віддати кому?
Ну, е, цю хочу віддати, е, трикутничка цього, алмазика.
Ну, на, на ній має бути якось, чи ні?
Ні, ні, нема нічого.
А скрині рядом нема? Чи в скриню десь рядом покласти?
Так нема, нема куди.
Щось дивне.
Цікаво.
Цікаво, цікаво. Ну, з фермами в нас щось не пішло тут.
Угу.
Хоча можна побудувати, хай вони будуть за краєм. Да. Але і так людей щось не альо.
Щось з людьми велика проблема. Чомусь. Причому реально дуже велика проблема, я не можу зрозуміти. Ой. Так, і що в нас тут? Дядьку, що ти тут робиш? Тобі... А, ну да, давай, ну-ка, давай, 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 швиденько, швиденько, біжим, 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 біжим.